Привіт! Ви дивитесь мій перший VLOG на цьому каналі з нашою з подругою подорожі в Копенгаген. За 4 дні в Копенгагені ми відвідали купу класних місць та закладів, тому я сподіваюся, що ви знайдете в цьому влозі щось корисне і для себе. Ми в Копенгагені! Hello! Сьогодні тут дуже сильний вітер. Нас просто дуже сильно здуває, але ми були морально готові до цього. І ми зараз сиділи, снідали і планували якось день так, щоб провести його максимально десь не на вулиці. Ми супер не виспані, того що я встала на літак сьогодні в 3 години, бо в 4 мені вже треба було з дому виходити, і в 6 в мене був літак. Того ми сьогодні такі трошки розбиті. Так, ми вирішили, наша перша точка на сьогодні – йдемо в Данський музей мистецтва та дизайну. Вашій увазі франкфуртська кухня 1926 року. Так вона виглядала. У нас з Дашою питання, чому там два умивальника і два крана. Така була плита. Все, ми вийшли з цього музею. Нам в цілому дуже сподобалось. Виставка, до речі, не дуже велика. Я думала, що там дуже багато буде різних експонатів.
Да, я тут сидім 2 годинки буде.
Да, там на початку був текстиль. Якщо чесно, ми не зацінили, я не знаю, там, типу, я не розбираюся в цьому, напевно. <laughs> То ми просто пройшли. Нам сподобалися посуд, виставка зі стульчиками. От, ми ще дивилися, там, типу, були рік, під кожним стільцем написаний рік, коли був задизайнений стілець, і нам так взагалі здавалося, що раніше десь в 1960-х більш модернові стільці були, <laughs> ніж в 2005-му.
Да.
От, того ми просто ходили, дивилися, якого року стілець, це було дуже забавно. Коротше, ми рекомендуємо цей музей, дуже він прикольний. От, якби у нас було, типу, нам просто треба йти вже заселятися скоро через годину, якби у нас було трохи більше часу і ми не були такі втомлені, ми б, напевно, ще більше залишились і там почитали, там дуже багато інформації.
Approved.
Добрий ранок, це наш другий день в Копенгагені, і слава Богу, ми сьогодні виспались, слава Богу, сьогодні немає вітру. Вчора, коли ми заселялися, я думала, що я у VLOG зніму, типу, рум-тур і взагалі розкажу трохи про квартири в Копенгагені, того що це як окрема тема, але ми дізналися, що у нас в квартирі, яку ми знімаємо, no commercial photography, поэтому я не буду ризикувати <laughs> і знімати рум-тур. Просто скажу, що квартиру в Копенгагені ми, напевно, шукали найдовше з усіх взагалі міст, куди я взагалі в цьому житті подорожувала. Ми шукали її майже скільки? Місяць?
Більше 2 тижнів, десь 3.
Більше 2 тижнів, напевно. Якщо ви будете шукати квартиру через Airbnb, то і будете шукати саме в Копенгагені, то коли ви зайдете, перше, що ви побачите, це дуже дорогі якісь квартири, і вони просто не відповідають той ціні, на яку вони виглядають. І спочатку ми, коли зайшли в цей додаток, ми були просто в шоці, типу там пропонували типу квартири за, я не знаю, 300 євро ніч. І вони просто виглядали взагалі не дуже, і це було супер дорого для нас. Ми були в шоці, ми вже думали, що все, не поїдемо. <laughs> Добрий день, ми такого не очікували. Але потім ми прошарили схему, і в цьому додатку треба, там іноді постять квартири, от, час від часу, за нормальну ціну. Наприклад, ось цю ми зняли за 120 чи 130 євро ніч. Це, типу, нормальна ціна для Копенгагена. От, і ці квартири постять, але прикол в тому, що їх розбирають просто за секунду. Я коли заходила в додаток, я така думаю, чого немає квартир з нормальними цінами. А виявляється, що просто власники постять квартири і їх просто розбирають за секунду. Я один раз скинула нормальний варіант Даші і кажу, типу, ось дивись, яка гарна квартира, ми можемо її взяти. Даша переходить через одну хвилину по цьому посиланню, а воно вже, ну, типу, заброньовано. Я вчора після музею нічого так і не знімала, але ми, в принципі, і нічого не робили, того що ми сходили тільки на рамен, який нам здався, до речі, супер дорогим. Я не знаю, не хочу казати, що вся їжа в Копенгагені і всі ресторани супер дорогі, того що, ну, коли ми снідали, мені здалось, типу, що ціна за каву і за булку, типу, плюс-мінус нормальна, адекватна. Ну, може, там, типу, я живу у Варшаві, і це може там, типу, на 3-4 злотих дорожче, ніж в Варшаві, але, в принципі, ну, типу, мені не здалося, що це там прям супер дорого, але рамен, коли ми їли, Ну, типу, я не скажу, що це була прям якась супер ахуєнна рамена, прям сама найкраща в світі. От, ну там був нормальний просто рамен. Але скільки ми за рамен заплатили?
7 євро за один рамен.
27 євро коштував один рамен, коли ми пішли в раменну. І тоді, да, навіть Даша, живучи в Германії, вона сказала, що це її найдорожчий рамен, який вона їла в цьому житті, і, напевно, мій. Ми сьогодні збираємось піти в Амалієнсборг. Там буде зміна караулу о 12 годині, і ми дуже, до речі, поспішаємо, того що зараз вже 11. Ми прийшли вже в апотек, і, о чудо, нам дозволили сісти на вулиці. Чекаємо наше замовлення. Я замовила вже матча латте, і ми взяли собі один на двох cinnamon bun. За матчу, cinnamon bun і аспарагус, і тост з аспарагусом я заплатила 250 крон. У мене якісь були завишені ожидання по поводу аспарагус тоста. Я прям думала, що це тост, як в Мілкбарі, наприклад, не знаю. А мені принесли вот такое вот на бородинському хлібчике. Ну ладно, ну це може это... Ну окей, з цього боку, в принципі, непогано виглядає. Але тут аспарагуса просто...
Це де його робоча сторона була спочатку.
Раз, два... Да, це була не робоча сторона, вот робоча. Зато волошками прикрасили, бачите, красота. Ми так сильно втомилися в цій гліптотеці, що ми не витримали перед вечерею, зайшли в Макдональдс поїсти. Якщо чесно, ми очікували, що там буде менше експонатів. Насправді там було дуже багато зал, там було дуже багато різних скульптур. Римська, грецька, єгипетська. Ну, ми обійшли, звісно, все за годину, але так як вчора в музеї дизайну, ми не все подивилися, не все прочитали, тому що ми розуміли, що це дуже багато, too much для нас. Єдине, що ми ще зайшли на терасу. В Гліптотеці є тераса. Ми там попали буквально на останні 10 хвилин, бо вона закривалася, і ми там зробили дуже класні фотки. Тому, ну, тераса на Гліптотеці, вважайте, що як оглядовий майданчик, його можна використовувати. Так що купуєте квиток в Гліптотеку і одночасно йдете на оглядовий майданчик. Два в одному. Зараз ми плануємо піти, напевно, на набережну. Будемо просто гуляти, планів немає ніяких.
12 ночі, а ми тільки-тільки прийшли додому. І все із-за того, що тут о 10 темніє, і ми просто не розрахували час. Ми з Дашою навіть запізнилися на вечерю. Ми планували піти в Палазо Дінер на зелену пасту. Дуже розпіарена річ в Тіктоці, ми хотіли спробувати. Ми прийшли майже о 10 туди, і нам сказали, що вони вже не подають їжу. Хоча для нас це було просто шоком, того що на вулиці світло, на вулиці день, сонце, і вони такі, все закрито. І просто в цей момент у нас удвох розряджаються телефони, і ми просто, ну, нам треба знайти місце, де нам повечеряти. І я просто рандомно згадую місце, яке я бачила теж в Тіктоці, але воно в мене ніде не було збережене, і я така починаю згадувати, типу, Долі, Долі, Дона. І я, коротше, ввожу, в мене там залишалося 5% на телефоні, я ввожу цю, типу, Дона в картах, і воно виявляється 300 метрів від нас. Боже, ми швидко біжимо туди, питаємо, чи вище, <laughs> чи у вас працює кухня? І вони такі кажуть, ну, до 10-ї працює кухня, а ми зайшли в 9:55. І вони такі, якщо ви зараз замовите, то ми ще приймемо ваше замовлення. І ми, коротше, за секунду приймаємо рішення. Цей ресторан, він більш як італіянську кухню подає. Там були, типу, піца, паста, багато напоїв різних. І нам, в принципі, сподобалось. Отакое. Підемо спати, того що глаза просто вже сліпаються. Це вже третій ранок в Копенгагені. І ми вже готові бути з Дашою локалами.
Oh, yes.
Ми йдемо брати велосипед. Ми вирішили поїхати на сніданок в Лілле Бейкері. Нам туди їхати 30 хвилин транспортом і 30 хвилин на велику. І ми вирішили, що ми їдемо сьогодні на велику. Погода сьогодні нормальна. Ну, типу, десь 25 градусів, але я все одно вділа піджак, тому що вітер такий іноді сильний. І ввечері ми вчора, коли вертались, десь об 11, було дуже-дуже холодно, того я вирішила перестрахуватися і взяти піджак. Все, от такі оранжеві велики, їх нам треба зараз взяти. Ми зараз їх будемо якось розблоковувати. Ми з Дашею тупо локали. Ну я не можу. Мені дуже подобається. Просто велосипедисти, вони мають таке ж саме право, як і машини. Тобто для них є все. І світлофори, і окремі доріжки. І немає такого, що ти там їхав, їхав, дорога закінчилася. Такий ось оживлений трафік потрапили на велики, що нас обганяють, ми тут їдемо по такій смузі більш Для тих, хто їде повільніше. Бо ми часто зупиняємося і перевіряємо, чи правильно ми їдемо, бо ми не знаємо міста. Все, ми приїхали, ми залишили там наші велики. Ми просто за скільки ми за годину доїхали до нашого місця призначення, але це враховуючи те, що ми їхали зовсім взагалі з іншого кінця місця. Тобто ми об'їхали наш район, весь центр і взагалі приїхали в інший район. Заплатили ми 40 данських крон за годину. Тобто це виходить дорожче, ніж метро. Але по вайбу дуже круто. Боже, ми були такі голодні, ми швидко накинулись на їжу і вже все поїли. Але в мене був тортик з кремом таким зверху, типу як зі слівками і з клубничкою. Мені було дуже смачно. От, а ще тут немає типу кави, як лати, капучино і тільки фільтр. І нам дуже сподобалось, дуже смачно. Ми зараз йдемо в бібліотеку королівську, але по дорозі ми будемо ще заходити в різні магазини, тому що сьогодні субота, а в неділю вони закриті, більшість з них. Того ми сьогодні виписали список тих, до які ми маємо сходити саме сьогодні, а інші залишимо на завтра. Піднялися наверх. Коротше, це просто вестибюль стеклянний, де ти ходиш біля отаких от кімнат, читальень, і в тебе є можливість подивитися на гарний вид з вікна, з такими лодочками, з такими будиночками. Коротше. Якщо сюди приходити читати, дуже вайбово. Але зайти погуляти тут теж круто. Будете сюди планувати приходити, не виділяйте супер багато часу, тому що я така думаю, ой, нам, напевно, 2 години тут знадобиться. Це не музей, це просто зайти і вийти на півгодинки. Але майте на увазі, що тут треба підійматися по ступенечкам. Того, що <laughs> ліфт написано staff only. Не розумію, чого тільки для собак, чого тільки для стафів, <laughs> що людям не можна. Ну, так вони рішили, будемо жити по їх правилам.
Ми перемістилися і гуляємо в Кінгсгардені. Нам сказали сюди не йти, того що дуже маленький парк і безпонтовий, але парк дуже класний, мені здається. Тут багато людей відпочиває, пікніки, то все, на пікнік ідеально. Ну, парк як парк, я не знаю, що сказати. Дуже гарно. Дуже класно, що він всередині, ну, як в центрі міста. І дуже класно сюди дістатися, якщо ти реально в центрі міста. І тут ми зараз йдемо в цей Розенборг. Це, типу, замок в готичному стилі. Зараз поближче до нього підійдемо, подивимося. Паста зелена була смачна, я розумію, чого вона така розхайплена, вона дуже естетична, от, вона дуже гарна, але нам не вистачило чогось в ній, типу, в плані, що хотілося б, щоб була не тільки паста, щоб хотілося якихось креветочок.
Мгм. Вона дуже легка якась, да.
Вона просто називається карбонара. Я така думаю, карбонару вони ж вроді мають ще якусь ветчину положити, так?
І з яйцями там хоча б типу ці, ну воно теж ситно, а тут воно ситно тільки за рахунок ось цього соусу з шпината і пармезана, все.
Да, але все одно смачно. Нам було смачно, нам, ну, типу, це реально заклад, який варто сходити, чому б ні, дуже класно. Ми навіть подумали, що якщо завтра в неділю все буде закрите, <laughs> то у нас є перевірений заклад, яким ми точно можемо піти. І це буде саме Палазо Дінер.
Точно з голоду не помрем.
От. Але ми реально зараз йдемо в магазин, того що ми з'їли цю пасту, і ми такі думаємо, що ми через годину, зараз 9, ми думаємо, що ми через годину захочемо їсти знову. Паста коштує 150 крон. Але з неділі по середу, наскільки я зрозуміла, реально, я сподіваюся, що я не попутала нічого, там ця паста коштує, зелена саме карбонара, вона коштує 99 крон.
Середу.
Того це і це good deal, якби якщо ви хочете зберегти 50 крон, бігіть, шуруйте, шуруйте бистренько туди з неділі по середу.
Так. А це на мінус скільки? 6 євро чи скільки, да?
Добро пожаловать в наш крайній день в Копенгагені. День крупної удачі. <laughs> Того, що ми з Дашею виселились і поїхали на вокзал, щоб залишити наші рюкзаки в комірках. Там ми погуглили, що типу там є комірки і там можна залишити. Ми приїхали, і всі комірки там були такі підсвічені, типу, червоним, і все було типу зайнято. І ми прям були дуже-дуже розстроєні, що нам прийдеться весь день, того що ми типу вночі уїжджаємо звідси. Ми були розстроєні, що нам прийдеться типу ходити весь день з цими рюкзаками. А це так важко, капець, особливо коли ти гуляєш типу по місту.
І ми, коротше, взяли з Дашою за стратегію просто стояти біля цих комірок і чекати, що, можливо, хтось буде забирати свої речі, і ми просто швидесенько закинемо. І там було багато таких людей, хто чекав, але ми помітили, що хтось забирає свою валізу. Ми просто вбігли <laughs> до тієї скриньки, закинули наші рюкзаки, бистренько закрили її і побігли. Нам просто крупно повезло того, що люди не зрозуміли, що відбувається. Вони чекали, вони дивилися такі по сторонам, де там що, де там якісь вільні комірки, а ми просто скористалися <laughs> моментом, поки вони розсіяні. Круто, ми залишили ті рюкзаки, і ми прийшли на сніданок в Ательєр Септембер. Ось така. Ось так називається заклад. Вистояли чергу, отримали дуже класне місце на вулиці. Я замовила собі омлет, авокадо. Звісно, там був хліб, ну куди ж без хліба, да? І дуже класне, дуже смачне збите масло. Це просто, ми дуже сильно рекомендуємо цей заклад. Дуже класний, я не знаю. Якщо б ми залишалися ще на пару днів, я б обов'язково сюди повернулася. Цей омлет, він такий всередині збитий класно, і ще й трошки, якщо ви любите spicy, то він трошки spicy. От. Масло збите просто смачнюще. Я не знаю, це найкращий сніданок в Копенгагені. І це, до речі, не Копенгаген plate. Це custom plate, який я сама створила. Які в нас плани на сьогодні, на останній день? Перш за все, це шопінг. Типу, ми будемо намагатися встигнути ті магазини, які закриваються там десь 4-5, бо сьогодні неділя. І вони раніше, напевно, закриваються, ми будемо встигати, і потім вже під вечір, напевно, якщо ми походимо по магазинам і все буде ок, і в нас ще буде час, ми, може, покатаємось на кораблику або підемо на фудкорт. Коротше, план такий. Ми ще хотіли піти в Тіволі, парк розваг, але я не впевнена, що ми туди попадемо сьогодні. Але якщо у вас буде така можливість, то ви туди сходіть, того що нам всі його рекомендували, це місце. Я думаю, що воно класне. Як мінімум виглядало класно, коли ми там ходили поруч, і там дуже багато людей туди йдуть. Напевно, знають щось. Я проміняла свої шорти на аркетовські шорти. Біленькі такі. Мені здається, вони на мене, звісно, величенькі. Я чого не подумала, що Що вони будуть великі такі. Але, в принципі, виглядають непогано. Я, напевно, звісно, брати не буду того, що у нас в Варшаві теж є Аркет. В принципі, я впевнена, що там ці шорти є. Але да, as an option. Мені подобається тканина, з якої вони зроблені, дуже приємно. Прям така на літо. Якщо ви турист в Копенгагені, ви можете взяти лодочку і покататися на морі. Але якщо ви економний турист в Копенгагені, ви купите квиток на 24 години на громадський транспорт і покатаєтесь на кораблику, який вважається тут громадським транспортом. От, ми прийшли на причал, ми чекаємо. Я не знаю, чи нас пустять з цим квитком, який ми купили, того що ми сьогодні катаємося весь день на метро туди-сюди. От, і ми купили на 24 години City Pass. Ми зараз чекаємо кораблик, який прийде. Подивимося, чи він взагалі нас прийме з цим квитком. А можливо, взагалі вони не будуть перевіряти, і ми просто покатаємося. Але да, у нас отака от затея. Зараз подивимося, чи у нас взагалі все вийде. Там, до речі, обмеження, отут написано, обмеження на 80 людей. Тому я не знаю, чи взагалі нас пустять, бо я так розумію, що він вже може їхати переповнений. А тут уже теж назбиралось. Тут як би черги вроді би нема. Такий він жовтий. 992. Як трамвайчик. Нас пустили. Вони рахували людей реально. Я в шокі. Але ми вошли. Ребята, лайфхак рабочий. Берем и пользуемся. Не благодарим. Проверено. Лайки ставим, подписываемся на этом моменте именно. Тут навіть на палубі можна знаходитись під час руху. Що ми, собственно, і робимо. Ми користуємося всіми благами даного громадського транспорту. Небо затягнуло, вже все, погода погана, але ми на морі, ми на морі, ми все одно на морі. Там наш транспорт залишив нас, і ми зараз піднімаємося в метро і їдемо в центр. О, таке развлечение ми собі знайшли. А чого і ні? Я извиняюсь. Ну що ж, поїздка на кораблику була нашою останньою активністю в Копенгагені, і я вже повернулася в Варшаву, тому я буду завершувати цей VLOG. Можливо, він вийшов трохи сумбурний, але я даю собі таку право на помилку, тому що це мій перший VLOG, не судіть строго. Обов'язково відвідайте Копенгаген, якщо у вас буде така можливість. Не знаю, як для життя там, але для подорожі це місто дуже класне.